Добрий день, мої любі маленькі друзі! Сьогодні ми з вами знов зустрічаємось на занятті з математики. І до нас знов завітав маленьке цуценятко, якого звать Реггі. Він прийшов, щоб з вами погратися. Діти, пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами познайомилися з геометричною фігурою. Як вона називається? Так, правильно, це круг. Круг може котитися, він кругленький, пальчику нічого не заважає рухатись по колу. А сьогодні до нас завітала ще одна сумна фігура. Подивіться на неї. Вона сумна, тому, тому що теж не знає, як вона називається. Допоможемо цій фігурі дізнатися її ім'я? Добре, малята. Діти, давайте також з вами обстежимо цю фігуру. Приготуйте, будь ласка, свій пальчик і проведемо по цій фігурі. Ось так. Наш пальчик зустрічає перешкоду. Це кути. У цієї фігури чотири кути. Один кут, другий, третій, четвертий. А також чотири сторони. Одна сторона, друга, третя і четверта. Ці сторони рівні. Малята, може наше цуценя Регі знає, як ця фігура називається? Регі, чи впізнаєш ти цю фігуру? Ні, я не знайом з цією фігурою. Ну, можливо, моя подружка совенятко Ізі знає. Давайте її покличемо. Совенятко Ізі, можливо, ти знаєш, яка це фігура, як вона називається? Так, звісно, я знаю. Це квадрат. Діти, давайте всі повторимо, як ця фігура називається. Квадрат. У квадрата чотири кути і чотири рівні сторони. А котиться квадрат чи ні? Давайте перевіримо. Ні, він не котиться, тому що йому заважають гострі кути. А давайте накладемо наш круг на нову фігуру квадрат. Що ми бачимо? Що круг кругленький, а у квадрата виглядають кути, які заважають йому котитися.
Жили собі круг і квадрат. Добре вони жили, дружно. Але якось засумував квадрат. Чому я не вмію котитися, як ти? Діти, а як ви гадаєте, чому круг вміє котитися, а квадрат ні? Обведіть пальчиком круг.
Ой, лоскотно мені, лоскотно.
Пальчик рухається вільно, йому нічого не заважає. Спробуйте покотити круг. Він котиться. А тепер обведіть пальчиком квадрат. Пальчик натикається на кути. Спробуйте його покотити. Так, він не котиться. Кути йому заважають.
Не сумуй, друже квадрат. Ми хоч і зовсім не схожі один на одного, але ми з тобою геометричні фігури і однаково дуже важливі.
Діти, а тепер пограємо в гру, які предмети схожі на квадрат. На квадрат схож подарунок. На квадрат схожі пазли, шматочок хліба, пічка, шахи, віконце, акваріум, телевізор, кубик Рубика, тумба, годинник, розетка, подушка, замок. Добре, малята, молодці. Діти, подивіться, який веселий став квадрат, тому що він дізнався, як його ім'я. А тепер давайте з вами викладемо квадрат з будь-чого. Це ваше домашнє завдання. А я от хочу викласти квадрат з фломастерів. Вони всі рівні по довжині. Викладаємо. Ось який квадрат вийшов. І викладемо квадрат з лего. Ось які фігури в нас вийшли. Діти, давайте попрощаємося з нашими друзями. Ви дуже гарно попрацювали сьогодні. До побачення, малята!